Так, по цій вуличці піднімаємося сюди на плац Замковий. Ось він який. Цей плац Замковий. І з нього відкривається панорама всієї Варшави. Он він, стадіон народовий, де ми вчора побували. І ось така гарна панорама. А ось, власне, і сам Королівський замок. Ну, я сподіваюсь, ми туди доберемося і побачимо ближче, що ж там далі. Ну, в принципі, тут цікавенько, тут дуже багато людей, дуже багато екскурсій. Є ось вона крамничка, де можна купити різні дрібнички. Є кав'ярні, де можна перекусити чимось смачненьким. Люди розважаються, веселяться. І, звичайно, абсолютно нічого не нагадує про те, що зовсім поряд в Україні тривають жорстокі бої, йде війна і гинуть люди. Ось він який, о, чудово. Символізує про те, що друга година дня.
Przepraszam, mój aparacik. My się staniemy i
Ось такий цей палац. Тут, звичайно, можна побачити такого Вінні-Пуха і такого цікавого, он він українсько-польський медведик, який теж на щось збирає гроші. Ось така вона площа. Ну і, звичайно, ось такий пам'ятник, мабуть, королю все ж таки. Такий він українсько-польський медведик. Людина. Ось такий цікавий персонаж. Один не менш цікавий персонаж. Dzień dobry.
Za foteczki trzeba stóweczki na dwie piwa beczki. A jak nie ma stóweczki, to ja tutaj.
A ile kosztuje?
Co?
Ile kosztuje?
No mówię, stóweczkę. Euro.
Евро.
Nie no, żarcik sytuacyjny. Dychę znajdziesz, wrzucisz, będzie okej.
Як свідчать історичні записи біля замку, цей замок був під час Другої світової війни вщерть зруйнований німецькими окупантами. Ось вона, тільки колони залишилися від цього замку. Сам він був повністю відбудований. Люди всією Польщею збирали кошти на те, щоб відбудувати цей королівський замок, який був вщент зруйнований.
Так що, можна сказати, це вже ми бачимо відбудований замок королівський, а не, як то кажуть, оригінал. Від цього оригіналу залишилися ось тільки ось ці колони залишилися від оригіналу. Да, війна завжди несе лихо. Війна несе розрухи, війна несе смерть і вбивства, знищуються не тільки людські долі, знищується історія, знищуються історичні пам'ятки. Ворог завжди хоче стерти історію народу, стерти його ідентичність, те, що відбувається, в принципі, з Україною зараз. Такий вигляд цей королівський замок має всередині. Ми зайшли в королівський дворик, можна так сказати. Ось такий він гарний. Ну, звичайно, відбудований, тобто не оригінальний. Ось він такий. Такий замок. З усіх сторін цей дворик закритий. Люди заходять, фотографуються, дивляться. Ну і, звичайно, для того, щоб зайти всередину цього замку, потрібно придбати квитки. Квиток коштує аж 50 злотих. Задорого, звичайно. Для того, щоб подивитися на, в принципі, насправді не зовсім історичні пам'ятки, то ми вже вирішили не заходити, бо занадто дорого для нас. Але ми зараз обійдемо ось цей весь палац і побачимо, що тут ще є цікавого, що можна побачити безкоштовно. Ще ось такий дворик. Гарний такий, бачите, викладений бруківочкою. І цікавий такий пам'ятник, ні, статуя чомусь загадковому. Ну, як ви думаєте, що це і кому, у кого які версії, що це може бути? Пишіть у коментарях. Хоча тут є надпис. А, Ікар. Ікар. От хто це насправді. Це є Ікар. Зверніть увагу, що чиясь рука тримає його за ногу, але крила і ось такий цікавий, така цікава споруда. Ікар. Ну, якщо ви добре знаєте легенду про Ікара, то вам скажу, що це пам'ятник швидше символічний.
Продовжуємо обхід цієї королівського цього палацу. І ось ми бачимо, ну, цей бік, інший бік цього королівського палацу. І цікаво, люди йдуть з вінками, можливо, у поляків, що типа Івана Купала, нашого язичницького свята. Цікаво, що ж вони всі йдуть з вінками, з травами. Цікаво, що у них відбувається, але тут ось такі цікаві такі паркани. Ось такий красивий двір.